Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Тетяно, і про що сьогодні мова?
Привіт всім! Сьогодні у нас буде дуже легке відео, без ніякого монтажа, чому дуже буде радий наш оператор-монтажер, скажу вам <laughs> по секрету. Я довго виношувала цю ідею і нарешті прийшов її час. Сьогодні ми з вами поговоримо про особистості комплектацій чайних сервізів. Зараз ви бачите перед собою частину сервізу Городницького фарфорового заводу, який носить артикулярну назву Г-70. Автор форми Петро або Павло, не знаю, там вказана тільки перша літера його імені, Надтока. Це один з таких дуже масових був сервізів, який дуже широко тиражувався саме в 70-ті роки. Мені він саме з цим оздобленням, а на сервізах цієї форми доволі часто зустрічається ручний розпис, дуже подобається. І скажу вам, що я до нього так питаю дуже таку ніжність, тому що коли я була маленька, то у нас в кухні жив чайник саме, ну, такий, не цей, на жаль, а такий. Оцей сервіз я вибрала тому, що він має таку, як сказали б автомобілісти, базову комплектацію, мінімальну комплектацію, яка складається з чайника, цукерниці і 6 чайних пар, чашка з блюдцем. Ну, я всі не виставляла, тим більше, що в мене всіх немає, тільки 4 чашки, ну, просто щоб не займати місце. Тобто це скільки у нас виходить? 14 предметів, правильно я порахувала?
Ну, мабуть.
12 плюс 2, тобто це мінімум, який потрібен людині для того, щоб попити чай, нічого зайвого. Але це скоріш виключення з правил, тому що, як правило, інші сервізи інших заводів, ну і Городниці в тому числі, вони комплектувалися більшою кількістю предметів. І зараз ми з вами подивимося, чим саме комплектували чайні сервізи. Ну, одразу хочу відсекти тему чайника, тому що в деяких сервізах було два чайника. Заварочний маленький, такий, як у нас на столі, і великий доливочний. Ну, не часто, але зустрічалося. Але не хочу на цьому зупинятися, тому що, як ти пам'ятаєш, у нас було відповідне відео про чайники.
Так, про чайники у нас два відео навіть.
Тому просто будемо мати на увазі, кому цікаво, будь ласка, майже рік, да, мабуть, вже пройшов з того часу.
Шукайте на каналі і переглядайте.
Так що чайник ми відсікаємо і умовно поділимо наш такий умовний чайний сервіз на три частини. Перша частина – це буде стосуватися головних предметів, друга частина буде стосуватися чашок і іже з ними, так я це назву, і третя буде стосуватися таких екзотичних, незвичних предметів, які могли входити в склад чайних сервізів.
Як правило, в складі чайних сервізів було три головних предмети. І третім предметом, частіше за все, ще з царських часів був молочник. Це молочник від баранівського сервізу Щербини Б-53. Якщо чесно, мене це дещо дивує, тому що я щось не пригадую, щоб в наших широтах, ну і в наші часи, не знаю, як насчет стародавніх часів, так широко вживали чай з молоком. Ну, але історично так склалося, що в більшості випадків саме молочник був третім головним предметом будь-якого чайного сервізу. Але в 60-ті роки у нього з'явився конкурент. І цим конкурентом стала масляночка. Причому, наприклад, якщо продовжувати тему про Баранівку, то там було доволі цікаво. Деякі сервізи, наприклад, вони могли комплектуватися або маслянкою, або все ж таки молочником. Таке відбувається з сервізом форми Житомир. Деякі сервізи з маслянкою, деякі сервізи з молочником. Обидва предмети від цього сервізу, від сервізу Житомир. Були сервізи, які комплектувалися виключно маслянками. Наприклад, сервіз Радій. Це маслянка від сервізу Радій, а він з'явився на Баранівці саме в кінці 60-х років. А на початку 60-х років і потім впродовж доволі тривалого часу, наприклад, форма Б-62, вона комплектувалася лише тільки молочниками. На інших заводах було дещо інакше. Наприклад, в Полонному після форми П-57 авторства Джими більшість сервізів, яких дуже багато було створено саме в 60-х роках, комплектувалися саме маслянками. За рідким виключенням. Ви маєте розуміти, що якщо я так говорю, то є якісь виключення, це такі я загальні тенденції вам розповідаю. В Довбиші, ну, майже так, як в Баранівці, були сервізи, в яких були масляночки, ось така масляночка від сервізу форми Леся, і були молочники від сервізу невідомої, з назвою невідомої форми назва. І клейма в них Довбиш, бачите, будуть однакові. Однакові. Ну, з Городниці ми з вами, власне, розпочинали, і у них не один сервіз був без молочника, а якщо все ж таки вони йшли нам на зустріч і робили третій предмет, то це був переважно молочник. Перед вами молочник з одного з городницьких сервізів. Зараз подивимося клеймо, він в мене з вадами, бачите, тут є тріщина клеєна, ну, для колекції підійде.
Ось такі у нас теми з основними предметами. І, зрештою, хочу сказати ще, що про молоді заводи хочу сказати, а про молоді заводи я скажу наступне. Наприклад, Світловодський завод «Кремгес», у мене є такий чудовий сервіз, про нього також є окреме відео, Ажина, Малина. Вони були такі щедрі, що вони одночасно включили в склад сервізу і маслянку, і молочник. Ну, але це не правило, виключення, але бувало і таке. Ну і щодо молодих заводів, заводів другої лінії, як я їх називаю, які масово з'явилися всередині 60-х років, то в них питання молочник візаві маслянка вирішувався різними способами. Наприклад, в Сумах були переважно маслянки, але зустрічалися й молочники. Ну, не дістала я той молочник, який хотіла, просто так скажемо, було і те, і те. А, наприклад, в Тернополі більшість сервізів комплектувалася саме ось такими масляночками, які були, деякі вони такі схожі на масляночки, як вони мають бути, а деякі вже такі, які вже ми звикли називати джемницями, тому що вони не дуже схожі на маслянки. Ну, хочу сказати, що маслянка, вона повинна мати таку специфічну форму. Я думаю, що ми зробимо окреме відео і про це окремо поговоримо. Так само і сусід тернопільчан Бориславці, вони теж полюбляли такі вироби, які, ну, фактично масляночки, насправді такі схожі більше на такі там паштетниці або джемниці. І Дружківка туди саме, і ви можете зараз звернути увагу, як схожі ці дві речі. Це Бориславський форма Борислав 3, а це дружківська масляночка від сервізу Айдар. Вони дуже схожі між собою, Бориславська трошки менше. Ну, я думаю, що це обумовлено тим, що головним художником заводу в Бориславі в той час, а потім пізніше в Дружківці, була одна і та сама персона – Василь Ковальчук. Ми про нього вже згадували, коли говорили про бориславську порцеляну. Ну і ледь не єдине виробництво, яке так залишилося вірним молочнику, в крайній мірі свої всі такі флагмани, всі свої основні сервізи комплектували саме молочниками, були полтавчани. І це знаменита форма «Увал» авторства Івана Вітька. Вона укомплектована молочниками. Ще є там полтавські форми, яких в мене немає, які теж мають в своєму складі молочник. Ну і одразу хочу сказати, щоб у вас не виникала така думка, що це маслянки, це таке ноу-хау кінця 60-х.
або середини 60-х років. Одразу хочу сказати, що в деяких сервізах ще з царських часів таких розширених комплектацій так само були масляночки. І ось перед вами такий зразок масляночки, вона така малесенька, така дуже делікатна.
Класична масляночка така.
Класична, але така дуже маленька. Таке враження, що в ті часи, знаєш, масло так не їли, <laughs> як у нас.
Контальйошці.
Це також масляночка від сервізу форми 53, авторства Щербини, і такі царські сервізи більш старі, вони теж інколи в своєму складі мали маслянки. І ще однією складовою старих сервізів, які випускалися, комплектувалися до середини 60-х років, приблизно були так звані полоскальниці. Вони були створені для самоварних чаювань. У нас так само є відео про ці предмети, якщо когось цікавить, там є великий самовар, <laughs> можна подивитися,
Відео дуже класне, дивіться.
хто не дивився. Вони були пов'язані з самоварним чаюванням, і ця традиція вона пішла разом з тотальною газифікацією, як тільки відбулася тотальна газифікація домівок, але сухарниці, тобто ці полоскальниці, вони залишилися на певний час, і люди, кмітливі люди вигадали їм нове призначення, стали називати їх сухарницями і використовувати для солодощів, там, якихось там,
Печива, сухариків.
звісно, саме так. Але з часом ці сухарниці все ж таки зникли, вже хтось там схаменувся, що вже не треба таких полоскальниць, прибрав їх з сервізів. І дехто з виробників подумав, а чому би не комплектувати свої чайні сервізи блюдами для солодощів. І дуже широко це робилося на ЛФЗ, які доукомплектували свій такий програмний, знаменитий, створений наприкінці 30-х ще років сервіз форми тюльпан, автор Серафіма Яковлєва, ось такими блюдами для солодощів. Між іншим, дуже зручно. Ми вам зараз показуємо блюдо від такого сервізу, який декорований, декор якого називається «Зимовий вечір». Ось таке блюдо. Ну і ці блюда, вони дуже такі були практичні, красиві, але була ще одна річ, не менш красива і практична, і це ваза на ніжці. Ці вази, вони теж зустрічаються не часто в старих сервізах розширеної комплектації. Ви бачите, що молочник і ця маслянка, яку я показувала, вони від одного сервізу. Ну, там, правда, маслянка не від цього, інша деколь, але є і така маслянка. І це, ну, мені дуже подобаються такі речі, вона дуже практична і дуже красива. Ну, її можна так само розглядати, да, як там скористатися для солодощів, тістечок, навіть таких маленьких еклерчиків, печива якогось, да, а можна дієтичні фрукти туди покласти.
Фруктів.
Це дуже для нас дуже актуальна тема.
І вона займає мало місця на столі.
Так, вона дуже економить місце на столі і можна більше всього може поміститися. Ну, зазвичай такі речі скляні ми теж дуже любимо, але порцелянові так само мають місце бути. Ну, я бачила такі речі, ще виробляв наш Довбиш, ще дульовські такі вази бували. Ну, можливо, ще вони не часто зустрічаються. І ще сервізи такої розширеної комплектації старі могли бути з такими маленькими вазочками на ніжках. Ну, тут різна деколь, відрізняється від великої вази. Ну, це я не знаю для чого, там для горішків, вона навіть для вареничка, правда? Теж така
Я думаю, що для вареничка.
дуже красива, така мілашна річ. <laughs> Красива мілашна річ. Ну і хоча широко ці вази на ніжках, вони не пішли в подальшому в виробництво, в комплектацію, але потім десь в 80-х роках відбувся їх, так би мовити, ренесанс, тому що деякі вже більш сучасні сервізи так само мають такі вази, вони відрізняються за своєю формою, але деякі сервізи мають такі теж вазочки. Ну, зараз ви бачите вазочку від сервізу форми Лтава в декорі Полтава, автор Наталія Луганько-Місюна. Ми так само знімали вже ціле відео про цей сервіз, і він зараз буде у нас і подальше фігурувати в нашій розмові, тому прошу звернути на це увагу. І дуже полюбляв такі вазочки робити пізній Коростень. Там у нього є такі чайні сервізи, які мають теж таку дуже розширену комплектацію, і там так само можуть зустрічатися такі вазочки. Ну, а там, де вазочки для фруктів і для солодощів, з'являються автоматично вазочки для квітів. І ось вазочки для квітів, їх у нас виробляв, ну, от полтавський сервіз, чи не, ну, не єдиний, не пам'ятаю, але так не широко, але в цьому якраз сервізі є така вазочка. А любителями великих вазочок, апологетами вазочок для квітів у нас були Тернопіль і Борислав. І зараз ми вам показуємо вазочку для квітів від такого сервізу з такою яскравою деколлю від Тернопільського фарфорового заводу. Цей сервіз фігурував у нас двічі в наших відео, один раз про птахів, один раз про Тернопіль. Хто не бачив, будь ласка, запрошуємо до перегляду, де ви можете його побачити в повному складі. Ну і ще хочу сказати, що ЛФЗ так само доукомплектувало свій оцей сервіз, про який ми з вами вже говорили. Тюльпан теж там вже в пізніх його виробах є так само такі вазочки пузатенькі, такі вазочки для квітів. Так, що ще було? Ще у нас було деякі пізні сервізи, вони в складі своєму мали тацю.
Ну, особливо часто ці таці зустрічалися в кавових сервізах, але чайний сервіз від Полонського фарфорового заводу «Серенада». От ось він, саме він має тацю і дехто, ну, до речі, мені він подобається так, доволі зручно, це можна і тортики великі, саморобні туди покласти, можна красиво таку зробити подачу. Мені такий виріб подобається.
Теж у нас є відео «Секрет сервізу Серенада».
Я вже про це вже й не говорю.
Дивіться.
Ну, зазвичай чайні сервізи, переходимо тепер до чашок і іже з ними. Зазвичай чайні сервізи комплектувалися чашкою з блюдцем, які ми називаємо чайні пари або дуо. Але бували деякі виключення, особливості, про які ми зараз з вами поговоримо. Ну, по-перше, в чашці з блюдцем, це ж знов розглядаємо пізній сервіз, інколи бувала десертна тарілочка. Вона є і в цьому випадку, але я благополучно забула її на дачі. Тоді вже ми можемо говорити не про дуо, а про тріо, чайне тріо. Інколи до цього тріо, тобто десертної тарілочки, до речі, десертна тарілочка так само була, частіше зустрічалася чомусь в кавових сервізах, ніж в чайних, але були. Коли до десертної тарілочки, блюдця і чашки могли додаватися ще така маленька ніби розеточка для варення. Ну тоді вже я не знаю, як це назвати, квартет, чи як ми хочемо.
Ну, вже як назвеш, так і буде.
Чайний такий квартет. І це теж було особливо притаманно у такому вже пізньому періоду, особливо Коростень, ось Полтава нам це демонструє. Але ви не думайте, що це теж така пізня вигадка вже фарфористів, тому що, чому? Тому що і в 50-ті роки, і раніше зустрічалися теж такі виключення з правил. І перед вами блюдце, така малесенька, вона мені так подобається, розеточка, яка повторює фасон блюдця повністю, цей рельєфчик такий променистий. Розеточка це від сервізу Б53 авторства Щербини. І у мене є ще одна не сервіз, а тільки ось таке тріо. Форма та сама, але тут є десертна тарілочка. Бачите? Тобто я не виключаю, що десь є сервіз, в якому є і десертні тарілочки, і розеточки, ну і, власне, це чайне дуо.
Ну, а тепер поговоримо про зовсім екзотичні речі, які інколи дуже рідко, рідко були включені в склад чайних сервізів. Перед вами чайниця від сервізу ЛФЗ, який декор називається «Північний», а назву форми я забула.
Ну і не треба. У нас, до речі, є про нього відео.
Так, у нас є про нього відео. Ну, це єдиний сервіз, який я знаю, в склад якого входить чайниця. Нагадаю, що чайниця – це такий, вона має складатися з трьох частин, якщо щось, можливо, хтось буде купувати, щоб знали, що тут має бути обов'язково накривочка така, корок. Це для зберігання, ну, сухого чаю, зрозуміло. Да? І так цікаво, що сам сервіз був виконаний одним автором, а чайниця до нього з однаковим декором, все, але її зробив інший зовсім автор. Ну, що ще можна віднести до рідкісних таких речей, які входять в склад чайних сервізів. Наприклад, в одному сумському сервізі я побачила таку сокодавку для цитрусів порцелянову. Зазвичай вони бувають скляні, а ця була порцелянова.
І яких це років?
Це пізніх таких, ну, хороших таких 80-х років. Ну і теж у нас на каналі було відео, яке було присвячено сервізам оцієї форми, що я говорила вам, форми Лтава, але в іншому декорі. Це декор називається Полтава, нагадаю. А у нас були там відео з сервізами «Золотий овал» з колекції подруги нашого каналу Анел і нашої подруги Олени Нестерової. Там вони були дуже-дуже в широкій комплектації, там була комбінація з кавовими сервізами і були деякі такі речі, які ми навіть не знайшли, для чого вони існують, да, пристосовані.
Пристосовані, так.
Пам'ятаєш, там такий флакончик якийсь був, потім там ще якась така, що ми вирішили, що це маленька так само чайниця, а флакончик це для якоїсь там, не знаю, там коньячку, можливо, щоб додавати там в чай чи в каву, чи що. І там ще була така річ, як сирна доска. Ну, це доска, яка виглядає як, ну, звичайна така кухонна розділочна доска, але вона зроблена з порцеляни.
Так.
Ну, такі речі зустрічаються дуже рідко, і, ну, чим я хочу це відео нарешті завершити. Ну, я порахувала, що, ну, пам'ятаєте, на початку нашого відео я говорила, що цей городницький такий скромний сервіз, з якого ми почали нашу бесіду, да, що він складається лише з 14 предметів.
А потім я порахувала, скільки предметів вже було у цьому набагато більш пізньому сервізі полтавському, і там виявилося, що в ньому 29 предметів. Це 6 оцих квартетів <laughs> чайних, да? Ну, зрозуміло, чайник, цукорниця, до речі, молочника там немає, ваза на ніжці, така фігурна, зовсім не схожа на маслянку, скоріш на таку вазу з кришкою, ваза без кришки, ваза для квітів. І вийшло в мене 29 предметів. Тобто за цей час комплектація зазнала дуже великі, ну це частина, решта в мене на дачі, не хотілося мені транспортувати, бо це непросто. Коротше, що можна сказати, що значно розрослася кількість предметів.
Безумовно.
Да. Ну і ставлення до цього може бути цілком різне. Ну, яке ставлення? Якщо ми цим не користуємося, воно стоїть в серванті, як було дуже часто, ну воно там дуже багато місця займає, ну погодьте. Там вже можна 3 сервізи городницьких, таких дуже красивих, яскравих поставити замість цього одного в такій комплектації, правда?
Так.
І ще й треба мити, пил витирати, це зовсім непрактично, якщо він стоїть просто для красоти. А якщо їм користуватися, ну з одного боку це підкупає, правда? Виклав все, що є на стіл, і все в тебе вже сервировка, ні про що не треба думати, все однакове, все лежить, все є куди покласти, все так. Але мені здається, що це не дуже цікаво. Тим більше в наш час, коли ми любимо комбінувати порцеляну з склом, з кришталем, з якимось там ще виробами.
Таню, в наш час картонна скляночка і трубочка.
Або запрошення в кафе по будь-якому приводу.
І одноразова тарілочка.
Ну, якщо все ж таки ми будемо користуватися цим вдома, то я б воліла все ж таки, щоб кожна господиня якось комбінувала, проявляла свою індивідуальність і не ставила просто, ну так, бездумно, без душі, без фантазії на стіл просто всі однакові предмети. Мені все ж таки хотілося б комбінації, тому я не дуже мені подобається оця така занадто роздута, розширена комплектація оцих пізніх сервізів.
Таню, я думаю, тобі треба просто ще одна шафа для твоєї колекції. <laughs> Тоді, можливо, твоя думка буде не така категорична.
Ну, в даному випадку справа не в шафі, а справа в уподобанні.
В думках. Так. Друзі, Tetiana.
Да, і це все, що сьогодні я хотіла вам розповісти.
Друзі, ну тоді підписуйтесь на наш канал, бо у нас ще буде дуже багато цікавих відео. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Можливо, є такі предмети комплектації, які є у вас і про які ми нічого не сказали. Напишіть нам про це. Все буде добре. Прорвемось. І будуть у всіх такі сервізи, як хто захоче.
До побачення.
Не лінуйтеся запрошувати своїх гостей додому, проявляйте фантазію, накривайте столи. До побачення. Пішли вечеряти.
Пішли.